Бачили тут і бачили це. Зараз розказую, які ціни класні, в якому стані трактора. Перший — це Т240ТПК. Це стан нового трактора, тільки 20 мотогодин напрацювання. Трактор 3600 доларів зареєстрований. Другий Булат теж не працював взагалі, стан нового трактора. Булат 245 з валом відбору потужності, з триточковою навіскою. Ціна 2400 доларів. Це повноцінний міні-трактор, як і шифенг. Потім найбільша халява — це Т244, також не працював трактор. От у нас в сидінні ще є заводська упаковка, кардан, який не працював, ґрунтофреза, до речі, вщіплена до нього. Ціна 5100 доларів з доставкою, новенький тракторець на редукторних мостах, двигун КМ 385, все тільки порохами припав. Ідеал. Клієнту просто не підійшов по розміру. 5100 з нашою доставкою. Булат 245, повторюю, 2400 з доставкою. Ну і трициліндровий Т240ТПК 3600 доларів. Також новенький тракторець. Всі три як нові, буквально по пару мотогодин мають.